Дутяк. Летить по Хустщині дутяк, америцькый каділак. Летить із Хуста в Керецькы. В салоні музика, дівкы і два фатьові крутякы. Транзитный номер папірьовый на облакови шелестить, і буква Р, то рекетьоры, дівок як палінка п'янить. Пролетіли через Іршаву, забили у Білках три гускы, у полю стали, колеса в шанцови, команда: «Пішати, дівкы!» Василь із ташкы вутяг колу, Іван смирновку із склянкы, розпаковали блок Мальборо. Ну што, повіли крутякы. Найсміливіша была Марта. У Марты технікум, диплом, отець директор, мати жидка, брат районный прокурор. Вона вже виділа такоє, што коло того секс то нич. Вона са ничого не боїть, од Марты рекет са боїть. Без слова взяла цигаретлик, моцна затяжка, з носа дим. «Ты першый, — каже Васильови, — йдеш у биля, а ты, Іване, йдеш за ним». Василь ухопив два покровці, китайськый вілань засвітив і за минуту у тинґериці шиковно постіль наладив. Василь уже стояв у майці, а Іван віагру тихо їв. Коли дутяк на трасу вуйшов, із міста сотку упалив. Летить у Керецькы дутяк, америцькый каділак, в салоні лем дівкы і сміх, і ногавиці двох крутіх. Стає са. Но буває і інакше, але про то другый раз.